Доброго ранку, малята! Щоб заняття розпочати, загадку треба відгадати. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Ви здогадались, який місяць завітав до нас? Так, жовтень, другий місяць осені. Тож давайте зараз поглянемо з вами, яка ж чарівна та прекрасна осінь. От і жовтень стоїть на порозі, розфарбовує гарно ліси. Щедра осінь давно у дорозі. І добра принесла, і краси, і красою нам очі милує. Тішать серце рясні кольори, і врожаєм хорошим дивує, усміхається сонцем згори. Здогадайся, хто я є. На деревах у садочку розмальовує листочки, у багряну сукенчину зодягне осінню днину. Мов вогонь палає світ, полетіло листя звіт, пташки в вирій відлітають, хмарки дощик розсипають, кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить жовтень – це ім'я моє. Маю їх я не одне. Наш народ цей місяць ще іменував так: паздерник, грязень, хмурень, листопадник, зазимник, весільник. Ось такі назви має наш місяць жовтень. Народ скаже, як зав'яже. Жовтень ходить по краю та виганяє птиці з гаю. Плаче жовтень холодними сльозами. Весна багата на квітки, а осінь на сніпки. Осінь збирає, а весна з'їдає. Люди вже одяглися тепліше. Птахи відлітають у вирій. На полях, городах та в садах зібрали врожай. Листя на деревах змінило забарвлення своє. Все частіше йде дощ. Продовжують своє цвітіння осінні квіти, а звірі готуються до зимівлі.
Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки береги, бо у осені в руці тільки жовті олівці. До побачення, мої любі!